У нас на прямому зв'язку є народний депутат від Радикальної партії Ігор Мосійчук, який є ініціатором в Верховній Раді, зокрема, ось законопроекту щодо того, щодо заборони абортів саме в Україні. От ми можемо зараз запитати пана Ігоря. Добрий, добрий день, пане Ігор.
Доброго дня.
Ви чули трішки нашу розмову, ми зараз зачепили от з гостями нашої студії, так, ви чули.
Чув.
А чули ви, що ми зачепили трішки розмову, коли в яких випадках все ж таки можна дозволяти жінці робити аборт? От за медичними показниками, якщо жінка зґвалтована. Я знаю, що ви ініціюєте зараз в Верховній Раді от цей законопроект про повну, наскільки я зрозуміла, заборону жінками України абортів, так?
Ну, перш за все, перш за все, е, ну, звичайно, за медичними показниками е, ніхто забороняти нічого не може і не має права, і це необхідно і має бути. Це перше. Друге, я чув е, ситуацію по зґвалтуванню, і це дійсно так. Е, я в Одесі нещодавно е, зіштовхнувся з ситуацією, коли батьки зґвалтованої поліцейськими, до речі, дівчини е, зробили все, щоб винних не притягнули до відповідальності, бо боялися розголосу, боялися того, що вона може ще більше постраждати і тому подібне. Звичайно, в таких випадках е, є випадки, в яких має бути дозвіл на е, проведення, ну, на переривання вагітності. Мова йде про заборону, коли вбивають абсолютно здорову дитину, яка є уже, по суті, живим організмом. От, власне, на це е, і спрямований законопроект наш, який зараз дискутується в парламенті.
Зловживання, зловживання ембріонами, тобто ембріональною тканиною, яка йде за кордон, наскільки я розумію, стволової клітини і так далі, так?
Так.
Коли лікарі просто зловживають ось цими ненародженими дітьми і роблять фальсифікацію стосовно того, що, я правильно розумію вас? Фальсифікацію стосовно того, що дана дитина
Так, і це, і це на, насправді, насправді це є масовим явищем, масов, масовою проблемою в Україні.
в Україні, так?
В Києві я по багатьох пологових будинках е, чув цю ситуацію і від породіль, і від е, працівників, в тому числі пологових будинків. Це ціла проблема і це цілий бізнес, ну, якщо його так можна, звичайно, назвати.
Пане Ігоре, а якось тут знайти, знайти ось цю межу? Я розумію, про що ви говорите, тому що дійсно Україна, так само як і Росія, е, Чорними постачальниками ось цих ембріонів, тобто ненароджених маленьких дітей. Але як знайти ось цю межу? Тому що ми щойно побачили, наприклад, ірландський приклад, коли жінка померла, індіанка, яка жила в Ірландії, тому що у неї завмер плід і їй не робили аборт, і жінка померла врешті-решт, не отримавши медичну допомогу. Як знайти ось цю межу, що з одного боку у жінки завмер плід, і дійсно їй не надають медичну допомогу, а з іншого боку, щоб вона не позбулася здорової нормальної дитини, щоб її дитина не пішла там на якісь а, запчастини для інших країн.
Ну, перш за все, перш за все, це е, дійсно е, те, що має нести відповідальність наша медицина, наша охорона здоров'я саме за е, такі випадки. А законодавець має поставити законодавчу межу. Е, але так як це є дуже дискусійне, болюче, багатовекторне питання в Україні, то я і ініціював цю дискусію, тому що насправді ще не розглядався ні законопроект, ні це. Я виступив з законодавчою ініціативою, і от уже рік триває дискусія, і вона досить плідна, в тому числі от зараз в ефірі вашої передачі триває. І я думаю, що незабаром уже разом з експертами, представниками церкви, громадянського суспільства ми дійсно запропонуємо країні подібний законопроект.
Який буде, я сподіваюся, зважений, вивірений. Дякую, пане Ігор.
Звичайно, ми, ми, ми для цього ж і е, спровокували дискусію в суспільстві, щоб якраз законопроект був виваженим і враховував всі інтереси і дитини, і породіль.
Пане Ігор, останнє запитання тоді. Дивіться, у нас була тут дискусія з приводу того, коли в яких випадках можна чи не можна. От я почула зараз вашу думку, що дійсно ви говорите про те, що аборт можна проводити, якщо є медичні певні показники для жінки. А якщо вона зґвалтована, також, наскільки я зрозуміла, так?
Ну, це, це питання також дискусійне, особисто я схиляю, що так.
Тобто має право жінка на аборт, якщо вона зґвалтована, так?
Ос, о, о, особисто я схиляю, що так.
А чи можна в нашій країні довести? Тому що от щойно ми зараз з гостями нашої студії намагалися а, поговорити на те, як це довести. От це довести дуже складно.
Це, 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 це дуже складно. Я е, коротко приведу вам один приклад.
Давайте.
Е, в Одесі на вокзалі двоє поліцейських зґвалтували дівчину. Коли я підняв це питання, Коли це питання почало широко обговорюватись в Одесі і в Україні в цілому, то батьки дівчини вийшли на правозахисницю, яка зробила публічним це питання, щоб притягнути поліцейських до відповідальності, і сказали, що вони категорично проти, вони просять не втручатися в їхнє приватне життя, вони не хочуть, щоб їхня донька там і так далі, і так далі.
Страждала від сорому.
Мені за...
Соромно, тобто.
Да, мені, мені зателефонував генеральний прокурор України Юрій Луценко і сказав, що я можу гарантувати батькам, що опізнання буде проходити через скло, що е, буде виділена охорона, що буде засекречене прізвище дівчини, ну і тому подібне. Але батьки все рівно не погодились.
Може, їх залякали.
І це, ну, це свідчить про те, що є недовіра а до правоохоронної системи, а б, що в Україні існує порог, який не дає можливо, порог суспільного відношення до зґвалтованої, який не дає часто можливості покарати винних у зґвалтуванні.
Може, їх просто залякали вони. І ще одне останнє також запитання, пане Ігоре. Ось ми поговорили знову ж таки про зґвалтованих. Дійсно, в Україні є певний сором, щоб не почули, не дізналися про те. Можливо, в даному конкретному випадку є також момент, коли а, дійсно був певний тиск на батьків, і вони просто побоялися. Тому що якщо ось таку приватність, про яку ви говорили, їм була е, гарантована з боку держави, то все ж таки дійсно дивно, чому вони не погодилися. Але менше з тим, вибір у кожного свій. А як з приводу вибору, а, якщо жінка не має коштів утримувати дитину? От вона каже, я хочу зробити аборт, тому що у мене немає коштів, і я не хочу народжувати а, бідно жебрака.
Держава, отут, отут має вступати в дію держава. Якщо е, або і фінансовим забезпеченням, якщо вона готова сама виховувати, а якщо, бо таке трапляється, що просто це відмовка щодо фінансів, а просто не бажає, то тут уже маємо, є держава дбати про виховання дитини в сиротинцях. І не треба цього боятися, адже насправді, ну от навіть лідер нашої радикальної партії виховував, Олег Ляшко виховувався в сиротинці. І, як бачимо, досяг в житті дуже багато. І таких вип...
Став знаним політиком, дійсно.
Так, і таких випадків дуже багато. Ми нещодавно були в одному колективному сільхозпідприємстві успішному на Полтавщині. Там його власник і директор в цьому ж інтернаті, де Олег Валерійович виховувався, тільки на десять років старший. Тобто багато є успішних людей, які виросли в інтернаті, а їх могли вбити через таку відмову.
Зрозуміло, дякую вам, пане Ігор. Це був Ігор Мосійчук, депутат від Радикальної партії, який ініціює на, наразі от, знову ж таки законопроект, який стосується ненароджених дітей і права жінки на аборт.